Усім доброго дня! Урок 10, частина 1. Розв'язуємо задачі на конденсатори та їх з'єднання. Задача 6.4. Конденсатор ємністю 40 мікрофарад, заряджений до напруги 100 вольт, приєднують паралельно до такого самого конденсатора. Давай на ці слова одразу звертати увагу, але не зарядженого. Визнач енергію, що виділиться за такої умови. Записуємо, що два конденсатори однакової ємності, переводимо у фаради. Напишемо, що напруга на першому у нас 100 вольт, так, і другий у нас не заряджений, тобто Q2 дорівнює 0, напишемо. Ось, і визначити нам потрібно з тобою енергія, що виділиться у цьому разі. Отже, маємо з тобою паралельне з'єднання двох конденсаторів. На першому конденсаторі у нас є якийсь заряд, тому що він заряджений у нас. На другому зараз заряду немає. Проте, коли їх з'єднують у паралельне з'єднання, поєднують їх, в цьому разі загальне Q визначається як Q1 плюс Q2. І фактично другий конденсатор буде заряджатися від першого. Ну, так би мовити, так, заряд буде розподілятися між ними, але в сумі все рівно буде становити якомусь конкретному значенню. Якому значенню можемо знайти? Отже, як ми шукаємо? Q1 дорівнює з формули, знов давай запишемо, Q на U, і звідси Q дорівнює як C1 на U1. Тобто 4 10 в мінус 5 множимо на 10 у квадраті, підставляємо, і в цьому разі у нас буде з тобою 4 10 у мінус третій степені кулон. Ось такий заряд у нас утворився після того, як перший був заряджений. Але після об'єднання їх у спільну батарею, то тут заряд цей так і залишиться, тому що другий був не заряджений. З іншого боку, при паралельному з'єднанні напруга у нас визначається як U1 дорівнює U2. Тобто в цьому разі напруга у нас буде 100 вольт і на першому, і на другому. Ось. А саме за рахунок цього і буде перерозподіл заряду відбуватися. І таким чином, що ми можемо з тобою зробити? Ми можемо ще визначити, мабуть, спільну електричну ємність. Так? При паралельному з'єднанні спільна електрична ємність визначається як сума двох ємностей, оскільки вони однакові, тож ми напишемо 2C1, і це у нас буде 8 разом уже рахуємо на мінус п'яту степінь фаради. Ось. І залишається нам записати якусь формулу, обрати найліпший варіант для того, щоб обчислити зараз нам енергію електричного поля між ними. Може бути формула, наприклад, така: С у квадрат поділене на 2. Загальне С, загальне У в квадраті ділимо на 2. Загальне С у нас є, ось воно, 8, 10 в мінус 5, і множимо на У в квадраті. У загальне у нас таке саме Тобто 100 і ще й в квадраті це буде у нас 10 у четвертому, ділимо на 2, це буде 4, 10 в мінус першому або 0,4 джоулі. Ось, і тепер дивися, навіщо ми шукали з тобою Q? Просто могли взяти іншу формулу, могли взяти формулу, наприклад, Q квадрат поділити на 2c. Можна було цю взяти, і тоді тут потрібен був би Q. Тобто це вже твій особистий вибір. Я обрала ось цю формулу, мені вона більше до вподоби була в цій задачі, і я розв'язала. Задача 6.7. Бачимо з тобою, тут є схема до цієї задачі. Ось, і нам говорять, що три конденсатори з'єднали ось так, як показано на рисунку. Таке з'єднання називається мішаним, тому що тут у нас є паралельне і разом до паралельного ще й послідовне з'єднання. Разом це все мішане з'єднання. Ємності конденсаторів відповідно дорівнюють. Ось тут буде 20, на другому буде 10 і на третьому буде 40 мікрофарад. Заряд першого конденсатора становить 20 нанокулон. Визнач заряд другого конденсатора та напругу на третьому. Отже, в умову ми з тобою записуємо C1, C2, C3 в мікрофарадах. І зараз переводимо. Записуємо також Q1, тобто заряд на першому конденсаторі. Переводимо одразу також в кулони, в одиниці системні. Ось, і знайти нам потрібно Q2 і U3. Ми бачимо з тобою, що з малюнка можемо чітко записати, що паралельно у нас з'єднані перший та другий конденсатор, а послідовно разом ці два з третім. Відповідно, я одразу розписую для паралельного з'єднання першого та другого конденсаторів їхні ось ці формули. Відповідно, U у нас не міняється, Q загальне як сума і C загальне також як сума знаходиться. І почну я саме звідси. Ну, найперше, що можна зробити, це скористатися саме останньою формулою. Так? Тобто ми пишемо з тобою, що C1, 2 буде визначатися як C1 плюс C2. 20 плюс 10 – це буде 30, або 30 мікрофарад, або 3 на 10 у мінус п'ятій степені фарад. Знайшли. Тепер у нас з тобою відоме Q1. З формули C дорівнює Q поділене на U. Звідси ми можемо знайти з тобою зараз U1. Давай знайдемо. U1 буде визначатися як Q1 поділене на C1, адже у нас є і Q1 і C1. Добре, підставляємо. І отримуємо ось таке значення, а це говорить, що воно буде у нас спільним і для другого конденсатора, і для них разом. Ось так, записали. Тепер нам потрібно з тобою ще Q2. Тобто, маючи тепер загальну U, ось вона, ось маємо загальне C, ось воно, ми можемо з тобою також цією формулою скористатися і знайти Q загальне. Давай це зробимо. Q1, 2 буде визначатися як звідси, це буде C1, 2 помножене на U1, 2. Так? Ось, підставляємо.
Отримуємо ось таке значення. Тобто Q1, 2 ми з тобою знайшли. А тепер дивимося. Загальне Q є, Q1 в умові задачі ось, ми можемо з тобою знайти зараз Q2. Тобто ми пишемо з тобою, що ось з цієї формули, із зірочки, ми з тобою пишемо, що у нас тут буде, що Q2 буде визначатися як Q1, 2 мінус Q1. Тобто Q2 дорівнює, тут у нас 3, а тут у нас 2, тобто це буде просто одиниця на 10 у мінус 8 степені кулон. Тобто одне значення ми з тобою вже знайшли, те, що потрібно нам у задачі Q2. Залишилося знайти U3. Тепер ми дивимося, що у нас буде при послідовному з'єднанні. Ну, по-перше, загальне У, яке взагалі подається на всю цю схему, воно буде складатися у нас із напруги, яке подається на третій конденсатор, плюс напруга, яка загальною є на першому і другому, до речі, яку ми вже з тобою тут знайшли. Вона у нас вже є. Де вона? Ось. Так. Отже, У3 дорівнює У мінус У1, 2. У1, 2, пам'ятаємо, що воно в нас вже є. Де взяти ось це У, загальне У? Запишемо також, що стосовно послідовного з'єднання у нас заряд загальний буде дорівнювати заряду на третьому конденсаторі, ось тут, і загальному заряду першого і другого. Записали, так? Тобто Q3 у нас вже ось вималювалось. І тепер дивимося. У нас з тобою нам потрібно зараз, для того, щоб знайти У3, можна шукати У, віднімати У1, 2, яке у нас є, а можна простіше, за цією формулою, дивись, як класно, С3 у нас є і Q3 у нас є. Отже, ми можемо знайти з тобою У3, тобто ми зробимо простіше. У3 буде визначатися звідси як Q3 поділене на С3. Тобто, бачиш, в цих задачах потрібно розписувати і дивитися, а де кращий варіант, де легший варіант, де швидший варіант. Отож, ми з тобою це якраз і робимо. Тобто Q3 у нас підставляємо, 10 в мінус 8, ділимо на С3, 4 на 10 у мінус 5. Отримали ось таке значення. Тобто це у нас фактично можна написати на 0,75 мілівольт. Тут достатньо маленькі напруги, як бачимо, і тут у нас була маленька напруга 10 у мінус третьому степені, так? Ось, і тому і тут вона невеличка. Добре, і залишилася у нас з тобою задача номер 6-8. Тут до неї також є ось такий рисунок, така схема. Ось, і визначити потрібно загальну ємність всього з'єднання, ось цього, що зображено на рисунку. Ємності всіх конденсаторів однакові, дорівнюють 10 пікофарад. Переводимо одразу у фаради. Маємо ось таке значення, хоча, можливо, нам це і не потрібно, ну, хай буде. І знайти потрібно загальне С. І от зараз ми маємо з тобою подивитися уважно на цю схему. Тобто оця точка, оця точка і оця точка.
Ця і ця, між собою не з'єднані. Тобто ми можемо бачити з тобою, що тут у нас просто провідничок. І цей провідничок можна укорочувати, а можна видовжувати, як нам заманеться. І так само аналогічно верхній. Тобто, якщо на ньому немає нічого, ми його можемо укорочувати, наприклад. І таким чином уяви собі, що ось цей провідничок ми зменшуємо до розмірів так, щоб ці точки наблизилися одна до одної. Що при цьому ми отримаємо з тобою? В кінці кінців, якщо ти уявиш всю цю картину собі, що точку А, наприклад, ти поєднаєш з точкою Б, а точку С з точкою Д, то в кінці кінців у тебе утвориться ось така картина. Тобто вони всі будуть між собою паралельні. А при паралельному з'єднанні загальне С ми знаходимо як С1 плюс С2 і плюс С3. Враховуючи, що всі вони однакові, виходить, що С дорівнює 3 С1. Тобто 10 пікофарад, я навіть не беру переведене значення, беру ось це 3 на 10, 30 пікофарад. Ось і вся задача. Тобто основне було зрозуміти, як ми ось цю схему можемо перетворити на таку, яка нам дозволить використати відповідні закони. В даному разі це був закон паралельного з'єднання. На цьому все. Цей урок завершую. Якщо було корисно, обов'язково став лайк, підписуйся на цей канал, ділися з друзями і до наступного разу. Бувай!